Зайшли такий підземний прохід, але все так розрисоване. Рай для наркоманів. Дуже краскою пахне. З балончиків кожен щось дує, дує. Ну, отак. Але так. Набагато тепліше, ніж на подвір'ї. Дуже цікаво, незвичні такі міста. А так підземка. Підземка розрисована вся. Опа. Цікаво. А, пахне емалькою. А, ось о, парень рисує. Це такі чуваки, що на машині тобі що хочеш нарисують. Куча балончиків. Нескладними рухами. Хобі в людей таке. Але прикольно. Якось спокійно так. Кожен займається. Беззаботно. Ну що, біжимо ми на метро і виїжджаємо, бо в нас літак. І ми зараз летимо на Амстердам.